Вітаю, слава Україні, слава ЗСУ! Продовжуємо грати Football Manager 22 за Луганську Зорю, і у минулій серії ми зіграли з Бешикташем двічі, перемогли та перемогли Шахтар у чемпіонаті України. Сьогодні ми зіграємо з Реалом, Дніпром та Монако. Але перед цим давайте подивимося, як я зіграв у чемпіонаті України. Матч проти Олександрії. Зоря перемогла 3-1. Шиміч не реалізовує пенальті, а якщо брати взагалі, то перевага була, звісно ж, на боці Зорі. Матч проти Кривбаса, перемога Зорі 5-0, дублем відзначився наш молодий нападник Веркутер, якого ми нещодавно придбали, і також дублем відзначився Ньюц. Є деякі питання у футболістів до мене, наприклад, Каїкі підходив і просився на трансфер, бо він занадто мало грає, але я роблю так, щоб нікого не перегрузити, тому завжди, якщо велике навантаження, даю відпочивати. Ну, можливо, футболісти це не зовсім розуміють. Також підходив Шиміч та Вандевеле і кажуть, що замало грають, але вони підходили не через те, що хотіли на трансфер, а через те, що хотіли частіше грати, і я пообіцяв їм, що вони будуть грати частіше. Ну, а Кайкі я сказав, що я нікуди його не відпущу, хай сидить. Буду трішки частіше йому давати грати. Але не сьогодні. Сьогодні проти Реалу зіграє Мескета. У нього непогана форма, непогані оцінки. Він грав проти Бешикташа непогано.
двічі, тому сьогодні він зіграє проти Реалу, хоча по характеристиках він наче і гірший, але тут є в нього висота стрибка, що дуже важливо, і швидкість також більша, ніж у Каїки. Наступний склад вийде на поле: Пенні у воротах, Фоулон, Іванович, Мескета, Конопля, лінія захисту, Луїс, Дьюсбері Холл в центрі поля, Ван Девеле, Реньє та Шиміч ближче до нападу і Беліо єдиний нападник. Була в мене думка Ван Девеле знову спробувати в центрі під нападником, але в такому випадку зліва в мене залишається лише Кая Жорже, тому поки що нехай Ван Девеле грає зліва. Чудова форма у Зорі. В останніх матчах лише перемоги. А ось у Реала є проблеми з результатами. Так вони не програють, але лише одна перемога в останніх 5 матчах. Ситуація в групі. Монако у разі перемоги підніметься на друге місце. Заря буде третьою, якщо програє Реалу. Розпочався матч. Менді зліва з м'ячем. Атаку будує Реал. Браїм. Конопля відбирає м'яча. Непогано. Бельо підключає Ван Девеле. Ван Девеле сам біжить, але дуже неточний удар. Штрафний для Реалу і пощастило Зорі. На Ляпорт там сам залишився, але вище воріт пробив. Сьома хвилина. Аут біля воріт Реалу. Ван Девеле і заблокований удар Бельо. Небезпечно було. Бельо пробивав з меж воротарської, але не забиває. Луїс відбирає тут м'яч. Еспозіто щось зачекався там. Замріявся. Непоганий пас на Шиміча від Луїса. І тут Куртуа рятує. Реал, так, у них же Куртуа правильно там грає на воротах. Дьюсбері Холл. Шиміч вище воріт пробиває. Аут для Реала. Заньйоло. Навіс заблокований. Камавінга з м'ячем. Родріго. Через центр вони йдуть. А ось уже і пас на фланг. Тут все легко. Пенья забирає м'яч. Штрафний для Зорі. Дьюсбері Холл віддає передачу на Ван Девеле. Знов Дьюсбері Холл. Вольф з м'ячем на фланзі. Пас на Реньє. Реньє навіс на дальню. І Шиміч вище воріт пробиває з метра. Куртуа розігрує м'яч з Ляпортом. Ляпорт на Мілітао. Вибиває подалі на Вальверде, але там не точна передача. Мескіта перехоплює. Має жовту картку наш центральний захисник, але змінювати його на 35-й хвилині немає сенсу. Атакує Реал. Вальверде на правому фланзі проходить. Навіс, ну, не точно, але тут Менді. Конопля. Камавінга з м'ячем. Менді, Родріго, Заньйоло, Браїм! Ух, небезпечний удар вище воріт. Штрафний для Реала. Браїм навішує. Пенья на місці.
Луїс, Іванович, Мескета, знову Луїс, пас на Реньє, Реньє переводить на Вандевеле. Тут допрацьовує у підкаті сам Реньє, Пенья, Луїс, Іванович, не дуже якось скупчились наші футболісти. Мескета, не помиліться, помиляється Мескета, і добре, що Заньйола повз ворота пробиває. У перерві зроблю одну заміну. Кайки вийде замість Івановича, він має жовту картку, погано грає і агресивний. Кутовий для Реала, Браїм навішує, Мескета вибиває, тут Беліо, Родріго забиває, Родрі досить спокійно, ніхто його там не пресингував, не контролював. Тут відбивається Мескета, вибиває недалеко, і Вальверде віддає на Родріго, забиває Родріго. Фулон з м'ячем на лівому фланзі, Реньє в центр, Дьюсбері Холл. Зіграв з Фулоном, Кайкі, Реньє, Луїс, знов Кайкі, розпасовка футболістів Зорі. Мескета вже сьогодні втрачав м'яча, але цього разу пощастило нам. Жорже з'явився на поле, непогано, Квилен і забиває Ніхель Квилен. Два футболісти, які з'явилися нещодавно на полі, роблять цей гол. Кайо Жорже вийшов зліва замість Вульфа. І Квилен пішов в атаку замість Бельо. Бельо щось в цьому сезоні не дуже яскравий. Ось Квилен красунчик. Забиває він. 1-1 зрівнює рахунок Зоря. Ще момент. Конопля закидає на Кайо Жорже. Жорже скидує на Квилена. І Квилен не потрапляє у ствір воріт, на жаль. Куртуа розігрує з Ляпорта. Родріго. Баку справа там сам пробігає, але Каїкі тут перехоплює м'яч. Реньє, Дьюсбері Холл. На Шиміча. Шиміч як вкопаний там стоїть. І вже атака Реала. Еспозіто! Дуже небезпечний удар в поперечку потрапляє. Штрафний для Зорі Дьюсбері Холл. Подалі закидує. Шиміч там намагався з гострого кута пробити. А от біля наших воріт навіс. Каїкі виграє боротьбу, але на підхопленні нікого немає. Камавінга, Ляпорт, Бакер. Сам там проходить по лівому флангу. Камавінга, знов Бакер, Баку, навіс, удар, вище воріт. Кутовий біля наших воріт, Заньйоло пробиває і на добиванні грає Родрі і забиває гол. Що скаже арбітр? Можливо, був офсайд, можливо, він нас врятує. Ні, гол зарахований. Забиває Родрі, забиває вдруге в цій зустрічі. І Зоря знову програє.
Закінчився матч. Зоря програє Реалу 1-2. На жаль, пропускаємо ми в кінці від Родрі. Двічі нам забив Родрі, двічі після розіграшу кутового. Таким чином не вдалося нам здобути хоча б нічию. На жаль, і доведеться вже у матчі проти Монако вирішувати питання за вихід у наступний етап Ліги Чемпіонів. У іншому матчі Монако переграв Бешикташ і піднімається на другу сходинку, Зоря третя. Матч чемпіонату України. Зоря зустрічалася з Десною, перемога Зорі 5-1. Матч проти Ворскли на виїзді. Зоря знов забила 5 м'ячів. Цього разу Куелен відзначився покером. І Ворскла забила двічі Нещерету. Сьогодні у нас матч проти Дніпра. Дніпро опустився, зараз йде на 8-й позиції у прем'єр-лізі. Ну, якщо брати загалом, то він піднявся, вони були ще нижче.
І в останніх матчах Шуранов їм приніс 2 чи 3 перемоги. Шуранов повертається у чемпіонат України. Після того, як грав у Зорі, він перейшов до Уотфорда, звідки перейшов у Дніпро і вже 4 голи забив за Дніпро у 13 матчах. Ну і тренує Дніпро Олексій Михайличенко, якщо хтось забув, не дуже вдало в нього виходить поки що. Це його перший сезон у команді. Зоря зіграє проти Дніпра наступним складом: Пені у воротах, Вінісіус Іванович, Кайкі, Конопля, лінія захисту, Жоао Гомес, Піхальонок в центрі поля, Нюц, Юрченко, Брагао ближче до нападу і Беліо єдиний нападник. Через 2 дні у нас гра проти Монако, тому даємо відпочивати багатьом футболістам. Ну і плюс ліміт, не забуваємо і про нього. Розпочався матч. Зоря розіграла з центру поля, Піхальонок переводить наліво, тут Нюц. Нюц поки що сам біжить, простріл, Бельо вище воріт пробиває. Белі отримав ушкодження на перших хвилинах матчу, тому вийде Квелен. Аут біля воріт Дніпра. Навіс, Нюц не забиває. В стійку потрапляє наш лівий півзахисник. Брагао. Сьогодні непомітний він. Проходить по своєму флангу, віддає на Піхальонка. Піхальонок навішує і Діон Дренобелі, який вже не грає, не забиває, забиває Куелен. Подивимося, чи був офсайд. Ні, гол не зарахований. Був офсайд у Куелена. А, ні, не у Куелена був офсайд, а у Ньюца. Він завадив голкіперу. Ну що ж, знайома картина, як завжди у нас в матчах проти Дніпра. Зоря атакує, але нічого не може створити. Було декілька небезпечних моментів, але не дуже багато їх було. Дніпро ж навпаки закрився повністю і лише 2 удари у бік воріт Зорі зробив за 45 хвилин. Розпочався другий тайм. Царенко, з'явився він на поле. Віддав на Брагао, Брагао сам на фланзі, простріл, уху, і не забиває Квелен, Камара потягнув цей удар. Останні хвилини матчу атакує Зоря, намагається здобути перемогу. Брагао на фланзі, навіс на дальню, пробиває Кайо Жорже, потрапляє у стійку, чи там Комара виручає, незрозуміло. Вінісіо з м'ячем, Піхальонок, Якубу, знову Піхальонок, пас на Якубу, Бондаренко, Якубу розвертається і невдале закидання. Ну що ж, план Дніпра вдався, вони не програли Зорі, зіграли ми 0-0, класно зіграв у них Камара, наш колишній голкіпер.
8,4. Непоганий XG у Зорі 2,43, але ж хто буде забивати XG, то добре, але 0 голів. 26 ударів, 13 у ствір. Ну, будемо сподіватися, що це був найгірший матч Зорі у цьому сезоні, і всі наступні матчі будуть набагато краще. Матч за вихід до першого раунду плей-офф Ліги Чемпіонів. Зоря зіграє наступним складом. Іньякі Пені у воротах, Фоулон, Іванович, Мескіта, Стілі. Лінія захисту. Луїс і Дьюсбері Холл зіграють у центрі поля. Ван де Веле, Реньє та Шиміч ближче до нападу, єдиний нападник Куелен. Сьогодні Куелен вийде грати у нас в основі, Бельо на заміні. Розпочався матч, 9 хвилин у нас були без моментів. Зараз атакує Монако, Головін там вже отримав травму. Санчес, Жаїр, закидання на Головіна. Треба забирати в нього м'яч. Ні, не вдається. Чо? Пас на Масіаса, Діоп, вихід! І тут Пені рятує. Навіс кутового для Монако. І дуже небезпечно було. Штрафний, навішує Головін. Пені врятував. Масіас програє боротьбу. Дьюсбері Холл, Луїс. Віддає назад на Пенью. Іванович з м'ячем. Наліво Фоулон. Тут Ван де Веле. Зупиняється, віддає на... Знову Ван де Веле, Квелен, Ван де Веле, вихід непогано пробивав, Мусо потягнув. Мусо розіграв з Санчесом. Санчес подалі. Тут Мескіта виграє верхову боротьбу. Шиміч, Реньє, Луїс, Дьюсбері Холл, Квелен, закидання на Ван де Веле, той на фланзі, пас на Фулона. Ну, Фулон вирішив пробити по воротах. Аут біля воріт Монако. Галехер біжить сам, ніхто йому не заважає, але він віддає неточну передачу Ван де Веле. Підключає Фоулана. Дьюсбері Холл, знов Фоулан. Простріли забиває Вольф Ван де Веле. Людина, яку я хотів змінити на 25-й хвилині. Ну, подумав, що занадто рано, там в нього оцінка була 6,4. Вирішив дочекатися вже до перерви. І тут забиває Ван де Веле ось так. Іванович, наліво, Фоулон, Дьюсбері Холл, Реньє. Непогано поки що виходимо з захисту. Закидання на Фоулона непогано від нашого опорного півзахисника. Дьюсбері Холл, Реньє вміє пробити, пробиває, але заблокований цей удар. Стілі. Продовжується атака Зорі. Луїс, Дьюсбері Холл. Ван де Веле підключає Фоулана. Навіс дуже сильний. Тут Стілі на протилежному фланзі. Знов Стілі. Луїс, затяжна атака Зорі.
Знову Луїс підключає Шиміча. Шиміч уходить на фланг. Стілі простріл і забиває Нахуель Куелен. Другий гол Зорі. Ось так, початок був за Монако. У другій половині першого тайму Зоря трошки гру вирівняла і потім вже пішла забивати. І забиває двічі. І це ще не кінець, буде ще у нас момент. Масіас на фланзі, на Чопас. Галахер закидає. Класний навіс тут що? Жаїр, Гелехер, дальній удар і забиває Конор Гелехер. Ну як так заснув там Іньякі Пеньє? Не дуже сильний удар був, і наче непогано вміє Пеньє обирати позицію, але цього разу не дуже правильно обрав позицію, як на мене. Дуже близько стояв він до правої штанги і не встиг. Перший тайм промайнув. Рахунок 2-1 на користь Зорі, але статистика в нас рівна. Володіє м'ячем краще Монако. XG також більше у Монако. Єдине, в чому краще зараз Зоря, це забиті голи. Зроблю першу заміну в перерві. Конопля вийде на правий фланг замість Стілі, він втомлений. Аут для Монако. Галахер з м'ячем, Діоп на Масіаса на фланг. Знову Діоп з м'ячем. Запа навішує і забиває. Чо, ну як так можна? Як Мескета, стрибок 18, як він повз м'яч головою хитнув, незрозуміло. Гол зарахований, 2-2 зрівнює Монако рахунок на початку другого тайму. І у нас ще й травму Ван де Веле отримав. Тут дуже просто все робить Монако, і як не потрапляє по м'ячу Мескета. Діоп навішує зі штрафного, спокійно. Чо? На Гелехера. Йонг, ой-ой-ой-ой-ой. Який удар. І продовжується атака Монако. Масіас справа. Гелехер, дальній удар заблокований. Ще один удар Жионга. Відбиває на цей раз Іньякі Пенья. Кутовий, Діоп навішує, відбивається Зоря, Гелехер. Знов Діоп. Ще один навіс, і тут вже був офсайд. Тапсода на Санчеса. Санчес помиляється, Луїс, ну ось, можливо, буде якийсь момент і у Зорі. Знову Луїс з м'ячем. Закидання на Коноплю. Конопля, Луїс, Реньє. Непогано на Шиміча. Центр на Реньє і забиває. Забиває Реньє. Третій гол Зорі, третій гол свій у сезоні. Дуже важливий гол.
Така неспішна атака Зорі. Дьюсбері Холл класно у дотик закинув на Шиміча. Не став пробивати Шиміч по воротах, зупинився, розвернувся і на вільного Реньє віддав пас і забиває Реньє. Дьюсбері Холл навішує зі стандартом, Мескета не міг виправитися, але не забиває, Мусо на місці. Аут для Зорі, Конопля, Шиміч, Конопля навішує, Квелен, скидка на Дьюсбері Холла. Там в центрі є вільний футболіст Зорі, але Холл не віддає в центр, він намагався тут навісити, не дуже вдало. Жуао Гомес, ось це так удар, вийшов він на заміну. Кутовий для Зорі. Дьюсбері Холл розбігається. Навішує, Шиміч пробиває, там Жаїр. І Квелен намагався добити, Мусо на місці, а Жаїр виносив м'яч вже з лінії воріт. Мусо вибиває подалі. Фоулон спокійно, перехоплення. Квелен непогано на Шиміча, але там ще раз перехопили і знов заблокували удар Кай Жоржа. Ще один кутовий, ну, зажала Зоря Монако. Шиміч програє боротьбу. Кай Жоржа, Холл. Є можливість ще раз прострілити. Заблокований удар і контратака Монако. Масіас, закидання на Чо. Тут Мескіта спокійно забирає м'яч. Іванович в центрі, Реньє, Жоао Гомес, Дьюсбері Холл. На Жоао Гомеса, знову Реньє з м'ячем. Фулон, закидання на Каю Жорже. Дьюсбері Холл, підключає він правий фланг. Шиміч, простріл! І заблокований удар Квелена і контратака Масіас. Зміщується наліво. Жеонг. Ну дуже близько підійшли футболісти Монако до наших воріт. І забиває без перешкод Монако Капальдо. На дальній стійці. Ну тут дуже кволо якось грали футболісти. Ніхто не пресингував, не побіг до кінця сьомий номер. А це хто? Реньє. І фланг лівий також проспав. Розіграли футболісти з центру поля. Одразу ще можливий момент. Кає Жорже. Зліва класно прострілює. Квелен не потрапляє у ствір. Але там був офсайд. Мусо вибиває подалі. Масіас з м'ячем. Навішує Масіас. Мескіта вибиває. Шиміч. Втомлена вже команда у Зорі. І ось свіжий футболіст помиляється при передачі. Галахер, закидання на Запу. Чо забиває Чо, але там, мені здалося, був офсайд все ж таки. Дочекаємося рішення арбітру.
Так, гол не зарахований, бо в сайті є ще шанс у Зорі. Не туди. Шиміч підхоплює м'яч після рикошету, йде сам по центру. Пас на Кайо Жорже. Жорже на Шиміча! Квелен! Треба забивати! Не забиває Квелен. Мусо розігрує Санчеса. Санчес подалі вибиває, але там нікого нема. Реньє, закидання на Квелена і не забиває, не забиває на хед Квелен. Мусо вибиває подалі, але точно. Запа справа з м'ячем. Біжить він сам, віддає на Капальдо. Ну, втомлені все вже футболісти Зорі, не можуть вони нічого зробити, нікого не можуть наздогнати. Забиває четвертий гол Монако і таким чином виходить до наступний раунд Ліги Чемпіонів. Зоря попадає до Ліги Європи. Ну що ж, на жаль, не змогли ми переграти Монако в досить веселому матчі для вболівальників. Зоря, на жаль, вилітає з Ліги Чемпіонів і буде грати у плей-офф Ліги Європи. Недовго Вальверде очолював Шахтар, вже втік звідти у Герту. Шахтар поки що залишається без тренера, але це не страшно, тому що зараз перерва зимова, і в них буде час і знайти нового тренера, і напрацювати щось з командою. Давайте подивимося на групи Ліги Чемпіонів після 6 матчів. В групі А Борусія та Порту виходять далі. Наполі несподівано займає останнє місце в групі. Група Б. Ляйпциг та Вільяреал виходять далі. Ман-Сіті третій, Зальцбург четвертий. Група С. Ювентус та Челсі йдуть далі. В нашій групі Реал та Монако займають перше та друге місце, Зоря третя. Група І. ПСЖ та Барселона проходять далі, Спортінг йде в Лігу Європи. У групі F Інтер з Баварією пройшли, Атлетико у Лігу Європи. В групі G Арсенал та Бенфіка займають перше та друге місце, Ліон у Лігу Європи. І група H Ліверпуль та Лаціо перше та друге місце, ну і далі Селтік та Аріс. В УПЛ Заря очолює таблиці, далі йде Шахтар, Динамо, Колос та Рух. Шахтар виграв свою групу у Лізі конференцій. І також Дніпро виграв свою групу і теж пройшов далі у Лізі конференцій. Динамо ж очолило свою групу у Лізі Європи. Ну і сьогодні відбудеться жеребкування до першого раунду плей-офф Ліги Європи. Давайте подивимося, хто буде нашим суперником. Спортінг зіграє з Трабзонспором. Зоря, ось так одразу, з ПСВ. Ну, доволі серйозний суперник. ПСВ не самий гірший суперник, але й не найкращий. Можливо, якийсь би АЕК достався, теж було б непогано. Ну що ж, зіграємо з ПСВ у першому раунді Ліги Європи. І щоб не пропустити ці матчі, не забувайте підписуватись на канал. Також не забувайте підтримувати канал лайком та коментарем. Побачимось!